STEM Guide. Початкова школа. Візуальна інструкція для проведення експериментів. Дослід із кулею і повітрям. Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Мета: зрозуміти, як повітря впливає на форму і рух предметів за допомогою повітряної кулі. Матеріали: повітряна куля, скотч або стрічка, соломинка, нитка довжиною один-два метри, розчин для мильних бульбашок, пластикова трубочка або паличка для видування бульбашок. Крок перший. Рух на повітрі. Протягніть нитку через соломинку. Один кінець нитки прив'яжіть до стільця або іншої опори, а інший натягніть і зафіксуйте. Надуйте повітряну кулю, але не зав'язуйте її. Прикріпіть кулю до соломинки скотчем так, щоб вона була горизонтально спрямована. Запустіть кулю. Відпустіть отвір кулі і спостерігайте, як вона рухається уздовж нитки. Що змушує кулю рухатися вперед? Чому куля не рухається назад? Повітря всередині кулі створює тиск, тому вона стає круглою. Коли повітря виходить, воно створює реактивну силу, яка штовхає кулю вперед. Крок другий. Форма і повітря. Надуйте іншу кулю, але цього разу спробуйте натиснути на неї з боків. Як змінюється форма кулі, коли на неї тиснути? Крок третій. Запуск бульбашок. Надуйте кулю та направте потік повітря на мильну бульбашку. Спостереження. Бульбашка буде рухатися в напрямку повітряного потоку. Як повітря може рухати речі? Де ще використовується сила повітря у повсякденному житті? Приклади з життя. Реактивні літаки працюють на тому ж принципі. Випуск газів у одному напрямку створює рух у протилежному. Повітря всередині м'ячів тримає їх у формі, щоб ними можна було грати. Висновок. Повітря має силу, яку можна використовувати для створення руху. Ваша STEM-історія тільки починається.